Американський пастор Марк Бернс, якого ЗМІ називають особистим духовним наставником президента С Ш А Дональда Трампа, різко розкритикував вимоги Путіна щодо захисту Р П Ц в Україні. Він назвав це відвертою зухвалістю та звинуватив Кремль у використанні релігії як інструменту війни. Його заява після переговорів на Алясці сколихнула мережу. Ось що він написав у X. Глибоко тривожно, що під час мирних перемовин Володимир Путін насмілився вимагати захисту для Російської православної церкви в Україні. Це саме та структура, якою Кремль виправдовує війну, благословляє ракети та вводить в оману мільйони людей. А ще більш вражає шлях, яким цей впливовий пастор дійшов до таких висновків. В ексклюзивному інтерв'ю для «АЛЛАТРА ТБ» він поділився моментом, який змінив його світогляд. Ось його слова. Саме тому я поїхав в Україну та побачив зруйновані храми, страждання людей. Це було вище за політику і вище за релігію. Це було про людину, про біль, про любов. Повну відверту розмову з «АЛЛАТРА ТБ» дивіться тут.